Це за камінь? Як він, яка назва його?
Це кам'яний килим Bianko. Італійський мармур. Самий білий камінчик, який є. І якщо ти ближче покажеш, він, бачиш, такий закруглений. Тобто це штучно катаний камінь в гальку, як в річкову.
Угу.
Тобто по ньому дуже приємно ходити босоніж.
Гарненько.
Фракція дуже приємна, має такий масажний ефект. 4,9 мм.
А скільки воно сохне?
Ну, так, щоб повна кристалізація була, то повна кристалізація десь 2 тижні. Але на наступний день вже можна ходити. Тобто висихає за день. Ходити можна, але краще не треба. Тут вже сухе, це вчора робили. Цю частинку доріжку робили, і ось цю половину робили вчора. Воно вже більш-менш суха.
Бур'ян не проростає?
Та ні, ти що, тут же йде бетонна основа, вон, бачиш, там хлопці працюють. Бетонна основа, потім вона гідроізолюється, потім ґрунтується. Міцний поліуретановий клей з кам'яним килимом, <laughs> я не знаю, що має стати, щоб воно проросло.
А мить нормально, не відпадає, коли миєш?
Дивись, коли зробили цей кам'яний... Добрий день. Коли зробили кам'яний килим, десь приблизно, ну, може там столова ложка чи дві, ти можеш назбирати камінчиків, коли майстри там їх вкладають, вони не бачать, да, коли камінь став на торець, наприклад.
Добре, да.
Якийсь камінчик може відпасти. Тобто перші такі, які стали там на торець, відпадуть і все. Більше нічого. В мене, наприклад, там може там столова ложка за рік максимум відпадає.
Воно не видно, ні?
Але а?
Не видно?
Ні, зовсім не видно. Я мию керхером під високим тиском.
Угу.
Тобто не заморачуюсь там якось. Просто керхером змиваєш, і то. Насправді я там мив один раз на рік. Хоча можна там два. Но білий може два і треба буде мити. Хоча я думаю, що тут пилюки не буде, тобто і одного разу вистачить.